Гроші не пахнуть, а більше грошей то пахне суперово. Ну от насадив я е, американський чорний горіх, ось бачите, вже вище від мене, якщо так стоять рядом. То вже думаю, що підуть плоди, та будемо засаджувати, засаджувати свої землі. Е, Горіх чорний одна із самих дорогих древесин в світі. Один куб двісті шістдесят тисяч гривень на сьогоднішній день. То, ну, от у нас багато засаджено лугів, лісів, якісь там чагарники. Ну і не сильно такі дорогі дерева. Тут ж можна садити такі подорожче, ось чорний горіх. Рекомендую всім. Пасивний ваш дохід. Оренда альтанок в казковому селі Бобриця, що на Київщині. Одна альтанка розрахована на десять осіб, півтори тисячі зранку до вечора. Попередньо бронюйте. Маємо зону відпочинку, дві альтанки.